Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо уборку картоплі 2022. Погнали на поле! Так, друзі, вже ми на полі. Зараз розповім ситуацію на полі, яка відбувається. Зараз трішки складна в нас ситуація. 2 тижні вже, як ми не можемо розпочати копку картоплі через великі опади. 4 дні назад ми спробували копати, накопали одну машину, яка і так чекала вже 4 дні <laughs> до копки. Ми копали лише до однієї там низовини, буде видно, я на коптері покажу. І якби багато повитоптували рядків, але вже щоб людина не чекала, вже пішли якби на такі жертви. Взагалі, що хочу сказати по опадах, на цьому полі в нас випало за весь період росту картоплі близько 300 мм опадів, що якби дуже багато, особливо це коли росла картопля, опадів тут майже не було до цвітіння. Потім у фазі цвітіння пішли дощі. І от з фази цвітіння пішли дощі, що випало 3 мм, 300 мм. Якби були дощі такі, що навіть за день випадало по 40, по 50 мм. Сьогодні ми розпочинаємо копку картоплі сорту Белароса. Це дуже класний ранній сорт. Нам подобається це тим, що в нас немає ніяких складнощів з нею. Вона безпроблемна. Ми її взагалі перебирали два чоловіки було на всій сортировці. Це якби дуже мало. В цьому році ми будемо очікувати рекордні врожаї, тому що опади нас не ображали. Можливо, на цій картоплі першу білорусу у нас тут ми 6 гектарів посадили на 4 дні раніше, ніж іншу білорусу. І тоді взагалі засуха її трішки підубила. Ті інші білорусі допомогла волога, і вона там крупніша. Тут якби більше трішки сіменої, там буде більше крупної. По ціні, друзі, зараз ціна на даний момент 7 гривень.
Що якби більш-менш непогано, при нормальному врожаї ми зможемо заробити на наступний рік. Хоча я вважаю, що ціна просяде трішки десь тижнів через два, вона опуститься до 5 гривнів. Можливо, ну дай Бог, щоб вона не опустилася, піднялася. Ну, як показує практика, кожен рік ціна трішки вища з початку нашого сезону і потім просідає. Якщо ціна просяде, звичайно, ми можемо стати банкротами через те, що ціна на добриво при посадці ми садили картоплю, комплексне добриво НПК 82424 коштувало 24 тисячі гривень. На даний момент, на сьогоднішній день, у нас на базі буде коштувати НПК, те ж саме, що ми в тому році купували, по 41 тисячі. Тобто ціна дуже сильно виросла. І щоб заробити хоча б на наступний сезон, нам потрібно буде дуже багато якби продати картоплі по максимуму, щоб взагалі, мабуть, не будемо залишати, хоча не будемо загадувати, аби головне був спрос. Багато людей виїхало, і, можливо, будуть проблеми зі збутом. Ну, будемо старатися, можливо, уступати по ціні, але щоб, ну, і не сильно уступати, але щоб хоча б заробити на наступний рік. Зараз ми, друзі, накопаємо перший прицеп, потім вони будуть копати всю техніку, і ми з хлопцями поїдемо втрьох, будемо набирати її в контейнера. Я ж кажу, то, що якість нашої картоплі, ну, просто нас дивує в цьому році. Через те, що була така засуха, ми думали, що проблемна буде картопля. Хоча ми вчасно обробляли від фітофторозу, альтернаріозу, картопля була захищена, і ось вам результат. Я взагалі, друзі, як після таких моментів, от взагалі не можна не любити сільське господарство. Тут цю картоплю, як маленьке дитя, викохуєш, там дивишся, за кожен бур'янець руками вириваєш, що оприскувачем не достав. Кожен день їздили в поле, дивились за цією картоплю, підкопували, обробляли, максимально вкладали в неї гроші й душу. І от вам відповідь. І, друзі, те, що такий урожай, ми дуже задоволені. Ближче, вже пізніше я вам скажу, який саме урожай, але цей урожай буде в цьому році у нас рекордний. Особливо це буде по Гранаді, Білої Росі і Лабелі. На лабелу ми взагалі в нас не було якби надії, але практика показує те, що лабела, можливо, одна із найкращих буде в нас у цьому році. В цьому році нам, друзі, сильно допомогла наша якби бідність в тому, що ми зекономили на добривах. І як показує нам в цьому році практика, те, що волога нам допомогла в цьому, і картопля не переросла, а має ідеальну фракцію, ідеальні сімена, ідеальну крупну картоплю.
Гранада взагалі от зупиняється на рості ідеальної картоплі. Якби було дуже багато добрив і при такому рівні вологи вона б переростала, і така картопля не користується якби попитом. Перший день, як ми копали картоплю, перші дні я не знімав, тому що такий настрій був не особо, тому що було багато води в низовинах. І коли ми копали першу машину, там було, ми накопували на 8 тонн машину, і в нас просто трактор з комбайном провалювався якби <laughs> чуть не на той світ. Ну, зараз ми бачимо, що ті ж трішки підсохло вже. Вчора батько обдискував трошки долину, щоб можна було і проїхати. Там взагалі то картопля де-не-де є, а в основному в самому низу картоплі немає. Вона згнила через те, що вода там стояла. Хоча ми тут проводили рихлення, і я думаю, це нам навіть помогло, тому що було б, я думаю, ще більше води. Так, друзі, як Саша ходить низькою передачею, то може здаватися, що на ленті наче небагато картоплі і невисока врожайність. Але він не дійшов навіть до середини поля, а вже майже повний бункер. Що не може не радувати нас. І думали ми, ось тут він в низовинах буде загрузати. Ну ось воно сировато тут трішки. Але проїжджає все одно. Хвощ тут. Але хвощ — це нічого страшного. На картоплю ніяк не впливає. Картоплю ми просушимо, і буде чистенька, гарненька картопелька. Вже протягує Саша бункер, не доходить навіть до тої низовини, що ми думали, що вистачить бункера. Тож, друзі, я вам бажаю успіхів, бажаю високих урожаїв, надвисоких цін на вашу продукцію. Україна обов'язково переможе, все буде Україна, слава ЗСУ і слава Україні! Все, друзі, всім пока!